Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStaw. Сьогодні я вирішив зняти огляд робота-пилососа Rowenta X-plorer. Я ним користуюся вже три місяці. Дана модель може як і пилососити пилюку, так і робити вологе прибирання за допомогою спеціальної насадки, в яку просто додається вода в спеціальний отвір. Великі колеса допомагають з легкістю подолати перешкоди до півтора сантиметра. Це те, що вдалося провірити особисто. Знімається насадка за допомогою спеціальної кнопочки зліва. Контейнер для пилюки знаходиться зверху. В ньому також є спеціальний фільтр, який потрібно чистити. Запустити робота можна як із спеціального додатку в телефоні, так і вручну кнопкою. Q R-код для додатку на упаковці. Встановлюємо програму, реєструємося, вводимо пароль від свого домашнього вайфаю і ми в програмі. При першому включенні програми карти не буде. Вона появиться після того, як пилосос просканує будинок під час першого прибирання. Управління пилососом має п'ять режимів. Почнемо із режиму зона, тобто ви самі можете таким квадратиком вибрати зону, яку потрібно прибирати. В режимі «Вибрати кімнату» вибираєте кімнату і пилосос туди їде прибирати. В функції Paint and Go ви просто ставите точки, де потрібно прибрати. В режимі Auto натиснули Старт і робот почав прибирати весь дім по порядку. Також роботом можна керувати вручну, використовуючи телефон як контролер. Крім того, в додатку ви можете налаштувати розклад і він буде прибирати автоматично. Тільки не забувайте чистити контейнер для сміття після кожного прибирання. Маленька порада. Приберіть по можливості всі шкарпетки і зарядки. Пилосос їх може зажувати і після цього не зможе якісно завершити прибирання. Також на карті відображається рух пилососа, скільки йому ще залишилось прибирати, його заряд. Якщо заряду не вистачить, він їде на підзарядку і продовжує прибирання після підзарядки.
Пилосос не шумний, але вночі може розбудити вас чи дитину ударами до різних предметів, чи шумом на різних поверхнях, наприклад, дитячих ковриках. Загалом я задоволений покупкою, хоча він не звільнить вас повністю від прибирання. Ваш дім з таким помічником завжди буде виглядати чистим і приємним. Якщо сумніваєтеся, купляйте. Не обов'язково цієї фірми чи цієї моделі. Просто така річ у вашому домі стане незамінною. Хоча крім нього добре мати ще звичайний пилосос, тому що є такі місця, куди цей маленький помічник не добереться. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!